Працівники Рівненської АЕС, незалежно від займаної посади, мають змогу в порядку черги пройти навчання на курсі з надання домедичної допомоги. Програма була започаткована кілька років тому. У період воєнного стану домедична підготовка цивільних громадян набула неабиякого значення.
Наш курс був започаткований ще до початку війни, тому у нас були такі більш цивільні теми. Так як у нас ситуація в країні, ми додали ще вкраплення з тактичної медицини, це зупинка кровотеч. Тобто наш курс починається це, як правильно зупиняти кровотечі, які є види кровотечі, що робити, а потім вже ми переходимо до надання домедичної допомоги при зупинці серця. Також ми вчимося ще, як надавати допомогу потопельникам, як використовувати АЗД, автоматичний зовнішній дефібрилятор. Тобто ми це все розказуємо.
На спеціальних заняттях учасники отримують базові навички надання допомоги постраждалим в різних життєвих ситуаціях. Домедична допомога – це найпростіші невідкладні медичні дії, що виконуються безпосередньо на місці пригоди. Екстрена допомога без перебільшень може врятувати життя. Слухачі курсу дізнаються, як зупиняти кровотечу, діяти при опіках, удавленні, втраті свідомості, зупинці серця, травмах хребта, переломах та про допомогу потопельникам. Інструктори курсу запевняють, що чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та врятувати постраждалого.
На нашому курсі люди переступають цей бар'єр страху. От наше завдання теж одне з, типу, щоб люди не боялися. Коли ти вже знаєш, що робити, да, хоч приблизно запам'ятовуєш, ти вже знаєш, що ти от в таких от викликати швидку, це вже добре. Почати робити непрямий масаж серця, це добре. І от люди тут вчаться переступати цей бар'єр страху.
На навчальному курсі кожен учасник практично відпрацьовує навички порятунку себе чи оточуючих. Реанімаційні заходи виконують на манекені. Під час занять усі між собою спілкуються, діляться здобутим раніше досвідом. Прийняття рішень з невідкладної допомоги у стресових ситуаціях – складний процес, який потребує попередньої підготовки.
Дуже важливо, щоб чим більше було людей в суспільстві, які вміють надавати домедичну допомогу потерпілим.
Збереження життя постраждалого до приїзду медиків – обов'язкове знання. Серед працівників РАЕС є випадки, коли після проходження курсу вони надавали невідкладну допомогу постраждалим і навіть рятували життя. А це найцінніше, що має людина. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.